Привіт-привіт! Все ж таки вирішила викласти відео розпаковку. Такий собі рекламний контент. Перший лот – це світильник на 3 лампочки в кухню. Прикольно, що можна змінювати напрямок освітлення. Іде у комплекті з усіма кріпленнями та інструкцією. Другий лот – це вішак для рушників на 5 тримачів, плюс 2 крючечки для всякого різного. Також іде з усіма кріпленнями у комплекті. Як виглядає в інтер'єрі, покажу разом з посиланням. Я дуже задоволена. Наступний лот буде цікавий або фанатам Гаррі Поттера, або поціновувачам оригінальних прикрас. Це маховик часу. Шкода, що пісочний годинник не працює, було б набагато прикольніше. Але і так він дуже-дуже класний. Четвертий і п'ятий лот – то шарфи-рукавички учня факультету Грифіндор, які я купила спеціально для моєї маленької шанувальниці Гаррі Поттера. Якість дуже непогана, тож сподіваюся, подарунок до Нового року їй сподобається. І вірю, що рукавички будуть їй по розміру, бо мені вони замалі. Шостий лот – це мега крутезний кулон, знов-таки для поціновувачів Гаррі Поттера. Це ключ із першої частини, який відкривав якусь там таємну кімнату. Виконаний бездоганно. А це маленьке оленятко з моєї родини оленів. Кілька років тому я купила вже маму і тата оленів. А тепер нарешті купила їм дитинча. То є любов. Порадувала себе новенькими прикольно кумедними рукавичками з котиками та сердечками. Чудові! А це мій біль і мій прольот. Замовила собі ще одну пару тепленьких лосиночок, які виглядають як тонкі звичайні колготи, і не догледіла дрібний шрифт. Це просто тонкі лосини. Посилання на нормальні лосини та колготи обов'язково залишу, щоб ви так не сумували, як я. Дякую за перегляд. Мерщій купувати!